Вітаю! Нова серія. Знайшли токара, щоб відремонтувати запчастину від бетонозмішувача. То не знаю, наскільки це затягнеться, то поки вона там. Робота з бетону поки встала, то далі займаюся кухнею. <laughs> Так що приємного вам перегляду і переміщаємося в кухню. Наша кімната висохла. То тут була щілина велика і піною задув, щоб не було там пустоти. Придавлюю і хай стоїть. Трішки зайве нападало, але <laughs> нічого страшного. То також сьогодні вирішив провести експеримент, бо я, виходить, в деяких місцях не додер цю побілку, і вона прям підсохла дуже класно. І я оце сам собі думаю. Вона прям ось як тверда, як камінь. Я оце сам собі думаю, а на що я її це здираю? Якщо можна попробувати її дуже добре так прогрунтувати, що вона прям в стінку в'їлася і зверху просто перешпаклювати. І все, щоб не дихати цю всю пилюкою і не робити цю всю пилюку. То зараз тут в одній кімнаті частину взяв, намазав, хай воно сохне, і подивлюсь, що з цього всього вийде. Це я був уже один раз її прогрунтував, воно стало не дуже тверде. Ну, чуть-чуть, так трішки-трішки, але ще таке пилиться. А що я сьогодні свіже помазав. Що ви розуміли, сюди ґрунтовка майже не впитувала, вона стікала з неї. То мені здається, це я був погрунтував і буквально там через годину спробував ножем пошкребти. Ну, воно здирається, ну не прям щоб так легко, я б сказав би. То взяв такий прям добротний слой, тут намазав, а це другий шар. І подивимося, як воно буде. Якщо воно буде триматись, то я <laughs> навіть не буду цю всю побілку здирати. Хай воно собі живе в стіні, і все з нею добре буде. Головне, в принципі, щоб воно не відпало. Ну, вроді, я так цікавився в деяких людей, які так робили, то говорили, що нормально. Якщо сітка буде, то нічого не потріскається, не відпаде. Так, тепер ми повертаємося до кухні. Дирку цю запінив, штруби все висохло, все добре. І поміряв, заміряв і знайшов також тут стару цю проводку. Зачистив її. Це місце. То зараз беру перфоратор і починаю це все сверлити. Так що на штатив дивимося і починаємо потихеньку робити проводку.
Так. Для першої розподільної коробки кабель засверлив. І прям чітко виміряв, все як має бути. Ні одного кабеля старого не зацепив, все нормально. І перша розподільча коробка буде десь, ну, тут з краєчку, щоб сюди зразу від неї піде світло, вниз зразу піде перша розетка, сюди друга, третя розетка, четверта, п'ята розетка. І зверху світло також тут буде. Тут ще поки не вирішив, не знаю, буде чи не буде. Скоріш за все, буде. І тут. І тут так само залишив його з запасом, щоб потім привезти. І тут буде у нас розподільний щиток. Бо я думав, що він буде тут. Ну, буде ж тут у нас домуровуватись ванна, дай Бог. То хотів тут. Ну, ми виходить там метра, думаю, десь буде півтора. Десь ближче до 2 метрів, точніше. І сюди трохи забрати віранди, щоб ванна була більша. І тут воно банально не влізе. І одне, що мені не сильно подобається, я доволі короткий цей кабель від першої кімнати, в яку я проводку робив. Доволі коротенький його залишив. І чи його вистачить, чи не вистачить. Якщо вже так зробити трошки не по-людськи, по діагоналі опустити, засверлитись туди, то його тоді має вистачити. Ну це трішки неправильно. Навіть я, наскільки я фанат <laughs> в лапках робити все отак, навіть я такі штуки не сильно одобрюю, бо потім десь щось сверлитись буде, не дай Бог, щоб туди не попасти, не перебити повністю провід від всієї кімнати. То поки не знаю, як воно буде, бо цей другий кабель, тут бухта лежала, я ж тільки що її відрізав, то його вистачить з головою, ще з запасом, через стіну, воно поверху піде, воно навіть так, з таким поворотом його достатньо буде. А з тим не знаю, може якось скріплю, подивлюсь так, щоб воно було надійно, щоб трошки додати провіда, то побачу. І цей також його вистачить. І тут буде маленький щиток на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. На 6 кімнат, 6 автоматів, може навіть даже менше. Може на такі основні кімнати, там на ванну, на дві спальні, на кухню, а те ж може навіть ставити не буду, але там вже таке, час покаже. То зараз засверлюсь і буду потихеньку розкидати далі провода. Так що продовжуємо.
Пилюка, капець, пилюка. Як я не люблю пилюку. Це страшне. Так, дірочки є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім отворів під коробки. Це є. Штроби, в принципі, більш-менш нормальні. Тут ще треба буде тут на стиках треба буде ще підбити, щоб провід нормально туди ниряв. І, як бачите, викорчував ці провода, заізолював їх і так далі. Бо сильно заважають. Трошки пізніше ще буду стелю ж тут робити, то треба буде і звідси світло викорчувати. Провода, як я і думав, у нас були алюмінієві. Товсті, дуже товсті. Ну, нам вони вже не згодяться. І їздив вчора, до речі, їздив вчора я в РЕС, то написав заяву, я перед цим був там заяву залишав і поїхав зараз другу заяву, щоб лічильник з місця на місце переставити. То в понеділок, це буде у нас через кілька днів. У нас сьогодні на даний момент п'ятниця. В понеділок поїдуть, треба буде оплатити всі рахунки, і вони сказали, що протягом 7 днів приїдуть, перенесуть лічильник. Там тільки кабеля шматочок купити, заплатити їм грошей і все. То, в принципі, я можу вже відразу це все вирізати, бо лічильник у нас переїде іде сюди до газових штук. Я не знаю, наскільки це законно. <laughs> То якщо вони скажуть, що так не можна, щоб лічильник був там, ну, не прям біля нього, ну недалечко. Там поставити, або вже на цьому куті будинку з цієї сторони, і там провода із самого стовба до будинку вистачить, бо він. Зараз його не видно, мабуть. Чи видно? Видно, вон там стовп, і від нього йде кабель напряму. Туди він вліво йде, там же ж на віранді лічильник. І чисто по логіки я ще, звісно, не міряв. Якщо його перенести на цю другу сторону, то тут, по ідеї, діагональ менша, воно більше напряму, і має його вистачить, бо він там товстющий, його треба мені самому придбати. А я не хочу його придбати. <laughs> То будемо надіятися, що його вистачить. А потім з горіща вже сюди, там по будинку, це вже я буду робити, вони там зроблять мені розетку. І через горіще, через гофру мені заведуть це все. І засверлюсь, і спустю його ось тут вниз. То зараз ще проб'ються всі штроби і буду потихеньку збирати кабеля всі в купку. Так що працюємо далі і дивимось. І підписуємось, будь ласка. Якраз сьогодні мені пощастило. 6 отворів під коробки, 6 коробок, точніше під розетник, я не знаю, як правильно називати. І одна туди розподільча. То прям, прям добре. <laughs> То продовжуємо.
Так. Зараз покажу. Наліпив. Штроба з попереднього провода прям згодилась дуже сильно, бо я щось забув, що їх тут дуже багато буде. То воно ось так виглядає. У кожного там своя ямка, все нормально. Це всі 5 розеток. Я вже в процесі цього всього зрозумів, що одна розетка зайва. Ну, потім подумав, що нехай вже вона буде зайва, чим її зовсім не буде. То так. <laughs> То зараз почну світло і на вмикачі. Забув коробочку поставити. Зараз коробочку поставлю і на світло ще провід кину. Заштукатурю, бо в мене розчина чересчур. Прям сильно зайвий зробив. Тут десь 1/3 від раші. Багато. То продовжуємо. Нарешті закінчив. Навіть трішки залишило шпаклівки після топорчика з перфоратором. Підрівняв ці дірки, бо перфоратором такі штуки зелені робити не бажано. Сильно. Дірки великі, це хіба що під маяки, якщо там прям сильно заморочитись, рівняти. Так. Світло. Тут все-таки вирішив, що світла не буде. Бо щось сильно багато. І розеток, і всього, і там та розпредільча коробка. <laughs> Я не знаю, як я це все збирати буду в кучу, але якось, думаю, зберу. <laughs> То зараз це все виглядає ось так.
День пролетів так швидко, я навіть не замітив. Заморився туди-сюди все лазити. То зараз прийшла Настя, вечерю принесла. Підемо посидимо, по вечерю відпочину трохи і буду йти додому. Точніше не йти, а їхати. Так що, до наступного дня. Новий день. Вирішили зробити відпочинок доволі активний. То приїхали, будемо сплав робити на байдарках. Багато людей. А Настя йде. <laughs> То 2 дні перерви відпочинку.
Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Пролетіло 4 дні. Степан на базі поїв. І ось що змінилось за ці дні. Приїхав газобетон. Дві палети для майбутньої віранди новенької і майбутньої ванни. Бетонозмішувач вже відремонтували. З ним доволі така цікава історія була. Там деякі запчастини я замовив, вони не підійшли, потім обміняв, вони також не підходили. Потім віднесли там до людини, яка сказала, що відремонтує. <laughs> Забила там молотком це все, поламала підшипники, там прям дуже така длинна історія, не знаю, ще тест-драйв її не проводив, то не знаю, працює, як вона працювати буде, в холосту працює, а там буде видно. І як бачите, вже є у нас ось ця краса під назвою септик. І собака чиясь є. <laughs> Приблудилась тут ходить в ошейнику. То зараз ставлю коротенький шматочок Там, де ми із Михайлом, він копав, я відеречком оцю всю кучу діставав. Складно було дуже, плече боліло кілька днів, то я тоді це в роз'їздах весь цей час був, то зараз вроді більш-менш нормально. Наше копання продовжується. Пан Михайло. <laughs> Помахай привіт. <laughs> Вирішили все-таки кільця ставити. 1,5 метри, 4 кільця, то треба ще докопати трішки. То зараз цим займаюся, знімати не можу, бо сонце шквари. То докопаю, покажу, що вийшло. І тут у нас ось такий сюрприз стоїть уже. Потім все розкажу. То сьогодні вирішив кухні. Зараз у нас дощі почались і передають кілька днів. Дощі і таку погоду, то попрацюю трішки всередині. І от з приводу септика, там ще замовив труби, ну, металопрофіль на майбутні ворота, на фіртку. То все в копійку влетіло. Дві палети газобетона вийшли в 15 тисяч. Це 120 штучок по 125 гривень. Септик обійшовся трішки більше 10 тисяч. Маніпулятор 2 тисячі. То так, нормально. <laughs> Скажу так. Ну то таке. Фундамент так ми поки і не залили. Ну зараз бетонозмішувач вроді як працює, то подивимося, дощі закінчаться. І перейдемо вже до фундамента, до цоколя. Також домовився з РЕСом. Не маю через кілька днів приїхати. То цього провода вистачить, нові провода я покупляв, як я і говорив. То перенесуть його на другий бік будинку. І буде красота. Тоді можна потихеньку вже починати з цим всім працювати. І з такого нового вроді все. То зараз замішав трішки розчину. О, замішав розчин, то зараз піду кину стартовий шар шпаклівки. Тут вже все давним-давно висохло. Це проводка чекає. То кину ще стартовий шар шпаклівки, кину кутики. І хай сохне, бо тут, щоб так трішки підрівняти, щоб воно так сильно в очі не кидалось. Ну, шар місцями сантиметрів 5 треба, десь менше, десь більше. Ну, прям віддал, само собою, я не буду. То хоча б таке чорнове, перше. То зараз на штатив і дивимося.
Пройшло 2 години. Вже одну стінку закінчив таким доволі товстеньким шаром. Тут таких 2,5 відра пішло. Не знаю, скільки тут. Літрів 10, мабуть. Хоча не 10, мабуть, менше. 14 кілограм чогось було, ну, не знаю, візуально літрів 6, мабуть, десь так. Ну, не знаю, мішок пішов точно. <laughs> Якраз десь за один мішок сюди і пішов. То ось так. То зараз такі самі оці нюанси треба буде заробити, бо тут шар буде дуже товстий. Воно прям дуже криве, щоб я хоча б просто більш-менш вирівняти там ці ями позатягувати, бо воно ось таке усе. То зараз далі на штатив. Перед цим поп'ю чаю. <laughs> Трішки відпочину. І далі на штатив і продовжую. Так, пролетіло трішки більше години. То зараз ця вся краса виглядає ось так. Тут ще трішки за котлом підправив, сусідку прикріпив. Тепер чекати, я не знаю навіть скільки днів, щоб воно це все висохло, бо зараз вже прохолодно, сиро, дощі. Ну, все одно, доволі великий фронт роботи тут зроблений. Вже, в принципі, більша частина, ну як більша частина, ладно. <laughs> Половина кухні вже, в принципі, стартової штукатурина. Проводка є. Чекаємо раз, щоб відключити ту стару проводку, а потім зверху це все стерчить, воно заізольоване, але все одно доволі обережно, щоб мене там током не шваркнуло. То поки так. Відео знову ж затягнулося, як завжди. Не виходить в мене там відео по 10-15 хвилин, все одно, мені здається, зараз воно мінімум хвилин 20, <laughs> а то і більше.
То буду на цьому, мабуть, і закінчувати це відео. Бо кілька днів відпочили і зараз дощі, і всередині воно сохне довго, і якось все одно хочеться <laughs> ще відпочити від цього всього. Бо, в принципі, вроді був і відпочинок, а вроді заморилися. <laughs> Бо прогребти на байдарки 30 кілометрів доволі складно. Ну то таке, блін, закат неймовірний. Хмари прям дуже гарні. То на цьому і будемо закінчувати. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Лайкайте, коментуйте. А головне, бережіть себе. І до нового відео.